Всім привіт! Всім нашим підписникам і не тільки нашого YouTube каналу "Бабусині пироги". Бувають моменти в житті, коли ти щось створюєш, щось нове, цікаве, і воно його дивляться, ним цікавляться, всі хвалять, а потім бере і наступає пауза, коли ти не знаєш, що рухатись далі. Да? Тобто, наприклад, як в нашому варіанті ми зняли 3 сезони, і от зараз ми на паузі, ми не знаємо, як рухатись далі і що саме вам хочеться бачити, дивитися на нашому YouTube каналі. Тому ми саме зараз започаткували розіграш подарунків на нашому каналі, це за підписку. І подарунки за підписку, а також там йде 5 питань, на які потрібно відповісти. І це буде солодощі, солона карамель та вино. І ще на YouTube каналі йде додатковий розіграш подарунку в 500 гривень, який отримує самий активний наш користувач нашого YouTube каналу, який залишить актуальне повідомлення про те, яким би він хотів бачити наш YouTube канал. Да? Тобто ми прислухаємось до кожного нашого підписника, ми прислухаємось до кожного нашого глядача, і ми хочемо змінювати, да? Ми хочемо щось створювати, щось нове, цікаве, щоб вам було цікаво. Тому саме ці 500 гривень це буде для самого-самого-самого активного учасника, який дасть самий розгорнутий коментар під відео. Це, виходить, друге відео першого сезону "Голубці з крижалками". І саме під цим відео ми чекаємо ваші коментарі, які можуть отримати 500 гривень, і з побажаннями про наш канал. Тому чекаємо на вас, на ваші коментарі. Ну і інстаграм-сторінка, там потрібно бути підписаним на інстаграм-сторінку, на ютуб-сторінку, а також потрібно відмітити в сторіс та відмітити свого друга під дописом, який ми опублікували з розіграшем. Тому бажаємо всім активним учасникам, бажаємо перемоги, бажаємо гарного настрою, святкового настрою. Якщо у вас, наприклад, бувають моменти, коли ви не знаєте, що робити, куди рухатись далі, да, приходьте на своє місце сили. Сьогодні в мене місце сили – це пейзажна алея.
Я обожнюю це місце, і коли мені буває важко, або я, наприклад, не знаю, що мені далі робити, ми приходимо сюди родиною і надихаємось творчими людьми, яскравими образами, гарним настроєм, гарною погодою. Тому давайте, приймайте участь.